Привіт, друзі! Сьогодні ми будемо розпаковувати соніків з Макдональдса. Перед вами чотири коробочки. Давайте їх розпакуємо. Друзі, тут є наклейки. Тут є таке червоне кільце, яке крутиться. І ось жовтий Сонік Їжак. А ще цей Сонік Їжак прикріпляється. Ось такий у нас Сонік Їжак. Давайте перейдемо до другого. Тут теж окреме колечко і окремий Сонік Їжак. І наклейки. Ось такий у нас Сонік Їжак. Давайте перейдемо до третього. Ось отут такий Сонік Їжак. Поставив його в колечко, і ось він такий тут вийшов. Давайте перейдемо до четвертого. Ось таке колечко і ось такий Сонік Їжак. І наклейки. Друзі, ось така у нас сьогодні колекція Соніків. Зичу Україні перемоги, а всім українським діткам Соніків Макдональдс. Дякую за перегляд і підписуйтесь на мій канал і ставте лайки.